Що робити, коли ти от вже відчуваєш, що ти готова, ти готовий, ти молишся, і ти бачиш, от є такий класний Марк, є така класна Даша, і в них все ось так, раз, два, три,
Угу.
Чотири, п'ять.
і ось ось так. А я там уже молюся рік, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, десять.
Але відповіді нема, і немає людини поруч, яка б могла мені відгукнутися, або в якій би я могла б побачити саме його або саме її.
Мгм. Я розумію, що просто люди дуже сфокусовані на чомусь одному. От, ну, типа, ну, на цьому. От якщо ти дуже сильно прям, знаєте, от, м, як- ну, може бути хороший мотив. Я хочу з-, з-, ну, створити сім'ю, все окей.
Угу.
Але якщо ти постійно про це думаєш, і, так може ти щось від Бога недополучив зараз, в даний момент. Тобто, я, знаєте, я, я розумію одну річ, що ти без, е, свого чоловіка, без своєї дружини, ти вже маєш бути цілісним в Бозі.
Угу.
І якщо ти відчуваєш себе нецілісним, і ти думаєш, що от тільки коли рю-, людина буде поруч, от тоді буде все окей. Ні.